Ой, я сьогодні заправився вже, але сьогодні якийсь дуже дивний ранок. Ну, я поснідав все як нормально, але пішов заправлятися. Е, на мені, коротше, колонка поламалася. дев'ять галонів я заправив. Пом- пої- Поміняв на іншу колонку, заїхав сюди. Заправляюсь. Написано Two hoses prohibited. Перший раз таки бачу повідомлення. Коротше, пішов на заправку, кажу, що за прикол, пацани, кажу. Вони кажуть, це там м, шланг деф, треба всунути глибше. Я кажу, зрозумів вас. Коротше, я сьогодні так ходив, я близько сорока хвилин заправлявся. Це дуже довго. І раз ходив. Ну, що я через програму, ну, заправлятися, воно не заправляється. Пішов на колонку. Кажу, включи колонку дев'ятнадцять. Окей, включили. Приходжу, кажу, не працює, блядь. Колонка поламалася. Ну, я кажу, окей. Так, іду туди-сюди. Ще до мене сьогодні прийшов якийсь дядько такий. Нормально, вдітий, коротше, там в футболці, я кажу, каже, дай гроші. Я кажу, що сталося? Він каже, нам треба, нам нема грошей, щоб доїхати додому, типу, кажу, а що? Ну, типу, кредитки у нього в нас заблокувалися, і не знаємо чого, ну, типу, і немає за що заправитись. Я, я кажу, ну, і- кажу, там моя сім'я, кажу, ну йдемо, кажу, подивимося, чи ти не обманюєш. Приходжу, а там реально його сім'я сидить з собаками, з дітьми, бля, тримай двадцять доларів, кажу, тебе більше немає готівки. Думаю, ну, справді, я думав, що якісь, знаєте, попрошайка, ну, я не даю цим алкашикам чи кому, блін. А так людина, ну, типу, що сталося непередбачено, тим паче тут вони в Америці все на кредитках, в них нема такого, щоб якийсь кеш тримати з собою в гаманці чи якось, чи щось, е, ну, на, на заначку. Вони все на кредитках живуть, і це страшно.